Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх ламаємо. Все повісили, як ви просили, все зробили. Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти іншим. А я знову казав, що я українець. Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія. Я просто хочу зрозуміти. Що в тому чорному квадраті? Містецтво не обслуговує конструкцію. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличте свого начальника, мені треба з ним поговорити. Так, забирайте його. Усі ці, ці квадрати, всі квадрати. Не личить великим митцям займатись мордобійкою. Я візьму всі свої роботи з собою. Вкажу в ці клятій заявці. Я художник, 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 художник. Я художник. це тільки Я малюю село. Малюю селян, мені потрібна натура. Якби ти тільки це бачив. але це не мистецтво. це що. Це вихід поза віщо. Моя посмертна слава затьмарить твою землю.